Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті тридцять дев'ять. Порівняйте дроби. Для того, щоб порівняти дроби, треба їх звести або до спільного чисельника, або до спільного знаменника. Частіше всього зводять до спільного знаменника. Дивіться, у нас знаменники шість і одинадцять. Треба знайти число, яке ділиться і на шість, і на одинадцять. Так як шість і одинадцять – це взаємно прості числа, тоді треба просто перемножити ці числа шість і одинадцять. Отже, майбутній спільний знаменник буде шістдесят шість. Треба домножити перший дріб на одинадцять, другий дріб на шість. Множимо доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Тоді перший дріб буде п'ятдесят п'ять шістдесят шостих, а другий дріб множимо шість і на чисельник, і на знаменник буде сорок дві шістдесят шостих. Із двох дробів з однаковими знаменниками більша та дріб, чисельник якого більше, п'ятдесят п'ять більше за сорок два. Переписали умову наступного завдання. У нас дроби із знаменниками тринадцять і вісім. Отже, майбутній спільний знаменник – це добуток чисел тринадцять і вісім. Тоді треба домножити перший дріб на вісім, а другу дріб на тринадцять. Множимо першу дріб на доповняльний множник. Будемо множити вісім на шість і на тринадцять. шість на вісім буде сорок вісім. вісім помножити на тринадцять буде сто чотири. Далі, друга дріб. Доповняльний множник тринадцять. Треба помножити і на чисельник, і на знаменник. тринадцять помножити на три буде тридцять дев'ять. тринадцять помножити на вісім буде сто чотири. Із двох дробів з однаковими знаменниками більша та дріб, чисельник якого більше. Наступне завдання. три восьмих і одна шоста. Нам також треба звести до спільного знаменника. Треба знайти число, яке ділиться і на вісім, і на шість. Щоб не розкладати кожне число на множники, не шукати ен ес ка, давайте зробимо так. вісім ділимо на шість, націло не ділиться.
Далі збільшуємо вісім вдвічі, шістнадцять на шість. М-м, не ділиться. Збільшуємо вісім втричі, двадцять чотири на шість ділиться. Отак ми знайшли майбутній спільний знаменник. Він буде двадцять чотири. Тепер двадцять чотири ділимо на вісім, буде три. Отже, три – це доповняльний множник до першого дробу. Далі двадцять чотири ділимо на шість, буде чотири. Отже, чотири – це доповняльний множник до другого дробу. Далі треба домножити доповняльний множник на чисельник і на знаменник. Множимо перший дріб на три. І чисельник, і знаменник буде дев'ять двадцять четвертих. Другий дріб множимо на чотири, і чисельник, і знаменник буде чотири двадцять четвертих. Із двох дробів з однаковими знаменниками. Більша та дріб, чисельник якої більше. Наступне переписали умову. У нас дві дроби із знаменниками вісім і десять. А давайте подумаємо, яке число ділиться націло і на десять, і на вісім. Ну, от одразу в очі кидається, що це буде число сорок. Найменше із існуючих натуральних чисел, яке націло ділиться і на десять, і на вісім, сорок. Бо сорок на десять – це чотири, а сорок на вісім – це п'ять. Шукаємо доповняльні множники. сорок ділимо на вісім, доповняльний множник п'ять. сорок ділимо на десять, доповняльний множник чотири. І далі множимо доповняльні множники на чисельник і знаменник. Перший дріб буде двадцять п'ять сорокових, а другий дріб двадцять вісім сорокових. Із двох дробів більша та дріб, чисельник якої більше. Наступне переписали п'яте завдання. Треба порівняти дроби три сьомих і дев'ять двадцять перших. Подивіться уважно. Знаменники сім і двадцять один. двадцять один націло ділиться на сім і буде три. Отже, доповняльний множник до першого дробу три. Треба домножити і чисельник, і знаменник на три. три на три – дев'ять, три на сім – двадцять один. Переписали другу дріб дев'ять двадцять перших і бачимо, що тут треба ставити знак дорівнює.
Наступне переписали. Знаменники п'ять і вісім. Ну тут зрозуміло, п'ять і вісім – це взаємно прості числа, і майбутній спільний знаменник буде сорок. Це означає, що треба домножити перший дріб на вісім, а другий дріб на п'ять. Отже, маємо двадцять чотири сорокових, а другий дріб двадцять п'ять сорокових. Із двох дробів з однаковими знаменниками більше та дріб, чисельник якої більше. Наступне переписали. У нас тут знаменники дванадцять і вісімнадцять. Давайте подумаємо, яке число ділиться і на вісімнадцять, і на дванадцять. Ну, зрозуміло, що вісімнадцять на дванадцять не ділиться націло, отже, вісімнадцять треба збільшити вдвічі. Це буде тридцять шість. Спробуємо поділити тепер тридцять шість на дванадцять. Виходить, буде три. Отже, майбутній спільний знаменник буде тридцять шість. Шукаємо доповняльні множники, другий крок. тридцять шість ділимо на дванадцять, буде три. Ми знайшли перший доповняльний множник. тридцять шість ділимо на вісімнадцять, буде два. Ми знайшли до другого дробу доповняльний множник. Тепер треба домножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Маємо двадцять одна тридцять шоста і двадцять дві тридцять шостих. Із двох дробів більше та дріб, чисельник якої більше. І наостанок восьме. десять двадцять перших і дев'ять чотирнадцятих. Шукаємо число, яке ділиться і на двадцять один націло, і на чотирнадцять. Ну, ми бачимо одразу, що двадцять один націло на чотирнадцять не ділиться, тоді будемо двадцять один збільшувати вдвічі, сорок два. сорок два на чотирнадцять націло ділиться, це буде три. Отже, ми знайшли, перший крок виконали. Знайшли майбутній спільний знаменник. Другий крок – шукаємо доповняльні множники. сорок два поділили на двадцять один буде два. сорок два поділили на чотирнадцять буде три. І другий крок виконали. Знайшли доповняльні множники. І останній крок. Треба домножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Отримали дві дроби – двадцять сорок других і двадцять сім сорок других. Двох дробів з однаковими знаменниками більше та дріб, чисельник якої більше.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!